Всім мирного неба, Silver Wolf на зв'язку. Так, отримав посилочки. Так, перша посилочка. Щас акуратненько за камеру розріжу. Тому що я цими конвертиками потім користуюся. Я їх потім ще використовую. Так. Так, як гарно запакували. Як гарно запакували. Так. Так, ось. Так, так само, як я роблю. Папочка порізана. То я так пакую монети останнім часом. Так, це мої дані, це не цікаво. Так. Що в нас тут? А в нас тут віка здоров'я за таке пакування. З пакета виймати не буду. Так, це у нас 5 срібних центів США 1943 року, здається. Так, монетний двір вже не гляну. С. С. Така вона мені досить дорого обійшлася. Це срібло низьке-низьке 300-ї проби. Наступний лот я буду ділити на декілька частин, тому що тут багато монет. Їх всі оглядіти не вийде в одно відео. Так, те, що я вже дивився. Так, перше. Я розпаковував на пошті. Це жетон сувенірний канадський. Що там Клондайк. Не думаю, що він щось вартує. Я лот брав виключно із-за однієї монети. Так, ось такі ось монети різних країн з початку ХХ століття.
І десь тут до 80-х годів. Так, брав я виключно його із-за цієї манюньки. Так, стан побитий гурт. Вони часто побиті бувають. Ось такий один полтинник 26-го року. Оцей полтинник закриває процентів 60 лоту, мабуть, більше. Я протупив, треба було брати OLX доставку. А продавець мені відправив лот накладним ще з кур'єрською доставкою. Так, перебили. Так, далі поетапно. На камеру мені видно погано. Так, 10 рейхсфенінгів. Монети недорогі, вони йдуть з цинку. В землі майже не лежать, тому вважаємо, це гарний стан. Так, за музику, думаю, що не забанять. Так, це у нас 1 цент США. Здається, мідний. 87-го року. Він майже нічого не коштує. Це 5 рейхсфенінгів. Так. Тушувати свастику я не буду. Вибачте, будь ласка. За купу треба часу. Так, 5 рейхсфенінгів. Так, це у нас Перу монетка. Далі у нас болгарська. Болгарія, яка була під Радянським Союзом. Ось такі для них копійки печатали. З тих самих заготовок, що й радянські. Дві стотинки. 5 стотинок. Далі розпаковка. Теж 5 стотинок 24-го року. Це все недорогі монети. Вони будуть продаватися набором. Так. Ось наслідок панування Радянського Союзу в своїй половині Германії. Це 5 фенінгів. Ось тут такий, наче масонський герб. Символ на радянський накладений. Так от, вони з алюмінію, як у ФРГ.
Федеративна Республіка Германія або ФРН по-українськи. Ті монети були срібні, нікель. В ГДР вони були алюмінієві. Так, це в нас злоті пішли. Це злоті бідненькі злоті, це 20-х років. Це 20-х років. Це у нас злоти 23-го року. 10 злотих. Вони мідно-нікелеві. Це у нас теж 10 злотих. Так. Це у нас Монго. Це, здається, для Монголії. Теж бачимо радянський герб схожий. Це теж Монго. Теж так само, як ГДРовські, з тих самих штамповок. Алюмінієві монети. Теж майже нічого не варті, ну може колекції підуть. Так, це у нас 2 злотих. Це у нас післявоєнний 88 рік. Латунь теж будуть йти наборами. Це у нас 5 грошей 25-го року латунь. Довго виходить, вибачайте. Монет ціла жменя. Це у нас 20 грошей 25-го року. Так виглядають як срібні, але це мідно-нікель. До речі, в гарному стані. Колекційному. Теж набором. Це у нас теж 5 злотих. Теж у нас це 38 року, довоєнний період. Польща тоді була бідна після Першої світової, тому гроші були мідно-нікелеві, не срібні, як у багатих країн. Це у нас 2 гроші, 5 грошей, 20 грошей. Все, це 50. Велика така монета 23-го року. Це ось 10 рейхсфенінгів. Так, це у нас опять Болгарія. Стотінка, одна стотінка. Так, це у нас 20 злотих.
Так, кільце злетіло. Погано надів. Це у нас 10 грошей. Так, це у нас 5 стотинки 74-го року. Це у нас знову 20 грошей. 5 рейхсфенінгів. Так. Так, 2 стотинки. Не, дві стотинки. Так, не стежу за часом. Відео виходить довге. Не буду різати. Так, один фенінг. ГДР. 5 стотинки. І це у нас один. Що це у нас один? На камеру, на жаль, не бачу. А, Чехословацька Республіка. Така ось чогось один. На цьому все. Ще йдуть багато посилок. Будемо далі. Всім мирного неба. Silver Wolf на зв'язку. І так, продовжується рубрика розпаковка лотів з аукціонів, антикваріату, монет і так далі. Так, з вашого дозволу я вже відкрив посилки, але ще не дивився, щоб зекономити час. Так, перша в нас посилочка. Так, це у нас. О, досить непоганому ще стані. Це у нас Ченчізімі, якось так називається. Точно не пам'ятаю. 1861 року. Чентізами. Це монета, дрібна монета Італії. От. Стан посередній, потерта. Але в гарному стані ця монета по каталогах іде приблизно 50 доларів. Ну, думаю, що десь за 1000 гривень її вдасться продати. Наступна посилочка. Так, зараз глянемо. В мене були лоти як і монет, так і всякого дріб'язку. Опа, опаньки, опаньки. Так, це я просто так не відкрию.
Це сюрприз. Так. Зараз я відкрию за камерою. В наступному відео. Так, все це діло замотали. Що тут у нас? Що тут у нас? Ти подиви, подиви, подиви. Таке враження, що нічого немає, але щось є. Що я виграв? Що я виграв? А. Щас зафіксуємо фокус. Ой, боже, яке ж воно малесеньке. Це 10 оре. 1900, здається, 56 году. Це білони дуже низької сріблопроби. Дріб'язок. Здається, Швейцарії чи Швеції. Точно не пам'ятаю. Ось така ось манюня. Ой, ой, ой. Це такий, да. Лот на віддачу. Вибачте, технічна накладка, не ввімкнув запись, але я вже її розпаковую хвилину. Цю пачку сигарет. Так, що я тут виграв? Я тут виграв лот копанини шмурдянини. Більшість всього взагалі фігня. Я його не хотів виігрувати, але так вийшло, що моя ставка перемогла. Зараз огляд вже буде в декілька частин. Так, це в нас половина кресало, металолом. Так, в залізному віці добували камінь. Вогонь, вогонь, верніше. Так, далі. Взагалі не зрозуміла для мене штука, що скручене.
Далі. Теж якась хрень. Це для мене мотлох. Монети тут теж мотлох. Єдине, що ціле пудзика гренадера, але лисувата така затерта. Піде до колекції. Зверну я на цей лот увагу на ці хрестики. Вони так були похитому стояли. Я думав, що він срібний. Але це хрестик алюмінієвий. Ось так киданули. Гарний такий з емалями. Це збитковий лот. Це якась бронзова накладка, що зламана, зламана вже по-свіжому. Конина якась не потрібна взагалі штука. Убиті в усмерть монети. Цей лот збитковий. Тобто називається "Як викинути 200 гривень". Гірка 20 грамова. І цей хрестик теж алюмінієвий. Ось так. Накладочки людей розводять. Так. Треба олімпійський медведик. Треба було відмовлятися. Ось така ось фігня. Що, продовжимо. Так. Ось я дістав. Так. Знімаю з підсвіткою, тому що без підсвітки буде темно. Так, ракурс. Так. Одна копійка 1800. Ой, 10 копійок, втомився. 1869 року. Стан печальний, very fine. Такі монети йдуть від 25 доларів. Це непогана монета. Не часті. Ну, надіюсь, що доларів до 10 вона виручить. Так, далі. Далі. Теж 10 копійок 68-го року. Теж вона йдуть від 25 доларів, але така вона підмучена. Теж буде набагато дешевше. Так, далі. Погано так знімати. Темно. Світло зараз не виручить. На дворі пасмурно. Так.
Важко знімати, нема в мене нормального світла. Так, будемо так. Ось у гарному стані. 20 копійок 1869-го. Від 10 доларів. Так, далі. 1874. Теж від 10 доларів. Так, далі. 10 копійок 1867-го. Це в кращому стані. Майже very fine. 25 доларів. Так, це 72 року. Теж в пристойному стані, теж буде гарно. Так, і це ось, це буде недорога монетка, найдешевша з усіх. Це 10 копійок 907 року. Так, і ще мені дали така одна здачу. Отаку ось арабську чешую. Арабська вязь. Це або татари, або Персія. Я в них взагалі нічого не січу. Дали на здачу та й додали. Але така досить непогана чешуя. От, буду виставляти і на обговорення, що воно взагалі таке. На цьому поки що все. Всім мирного неба, всіх гарних покупок, гарних знахідок. До побачення. Всім вітання. Silverwood на зв'язку. Зйомка на макро. Світло не витягує так. Ось такі ось дві посилочки отримав. Так, цю я розпечатав, тому що брав накладним платежем. Тут у нас дві монетки. Так, перша монетка. Камера її навіть не ціпляє. Це в нас щось Австро-Венгрія. Буду вже більш детально вивчати. Не беремо. Так, а інша монетка у нас досить цікава. Це у нас крона Австро-Венгерської імперії. Отака ось крона. Хоп. Така звичайна рядова крона. А ні, не звичайна.
Погано передає. Так, це у нас крона 1892 року. Базова вартість від 50 доларів. А так як вона в копаному стані, можливо, навіть горіла, вона багато буде дешевшою. Купив її у людини за рук на Фейсбуці. Вона її вже відіслала, а потім дізналася, скільки вона вартує, дуже засмутилася. Якщо вдасться, то я їй скину відсоток з продажу. Складно дуже знімати в такому положенні, вибачаюся. Так, що ми тут маємо? Ми маємо тут два срібних хрестика. Ось такий тонюсінький. Цей з поломаним вушком. Цей з цілим вушком, але зігнутий. До речі, обидва 84-ї проби. Так, це у нас, здається, бронзовий, але теж досить непоганий. Ну, камера, ну, сьогодні така печаль знімати. Ні фокусу, ні світла. Тупо відмовляється працювати камера. Що сталося, не знаю. Ось такий гарний хрестик. Та гарний хрестик, перепрошую. Сьогодні щось не заклалося. Мабуть, він олов'янистий. І останній. Ось такий мідний хрестик. Ось. Цей лот, мабуть, теж буде збитковий. Ну, побачимо, що воно з того вийде. Срібла тут кіт наплакав.